І що робить Іван Грозний? Він забирає казну, ознаки влади, бібліотеку і їде молитись. Через місяць після свого від'їзду він висилає дві грамоти: одну для бояр, іншу для звичайних темних мас. В тих листах був текст, що його засмучують заговори, корупція, зрада, словом.
Я ухожу.
Бояри мали образи царя десь на рівні пляшки в попі.
Хоч Грозний мав титул царя, але він був таким самим природнім князем, як і вони, тому при потребі могли б вибрати іншого.
Але не тут то було. Прадіди сучасних росіян почали лякатись і влаштовувати протести з гаслами.
Як ми без царя, як ми без помазаника Божого, як ми без нашого батога.
І йдуть під Кремль, бо в усьому винні опозиція, олігархи, Навальний та бояри. Бояри ж, розуміючи, що їм кінець, біжать до царя просити повернутись його на царство. В висновку політичне шоу Івана вдалося.